3 вересня п'ять протезованих ветеранів вирушили в похід Карпатами. Вони здолали 50 кілометрів по Чорногірському хребту в Івано-Франківській області, щоб зібрати 10 мільйонів гривень для своїх побратимів із 30-ї окремої механізованої бригади, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади та 1-ї танкової військової частини 1815 Луганського та Краматорського прикордонних загонів. Мешканець селища Вороніж Шосткинської громади Олексій Бурлаков серед тих, хто вирушив у похід Карпатами. Він колишній військовослужбовець, захищав Україну з 2014 року. З 2019-го служив за контрактом. На війні отримав важке поранення – ампутацію нижньої кінцівки. Після протезування та реабілітації він взяв участь у благодійному зборі коштів під назвою «Невтомлені» для хлопців своїх підрозділів. П'ятеро протезованих ветеранів зійшли на Говерлу та зібрали 6 мільйонів гривень для побратимів. Наразі збір для 30-ї окремої механізованої бригади, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, 1-ї танкової військової частини 1815 Луганського та Краматорського прикордонних загонів все ще триває. Фінальна точка збору – 10 мільйонів гривень.